Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Meradiso та Livarno. Є різних забарвлень. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 6 комплектів. Матеріал бавовна та поліестер. Є такий комплект з двома наволочками 70 на 80 см та розмір підодіяльника 220 на 200 см. Та два комплекти будуть з розміром наволочки 70 на 80 см та розмір підодіяльника 140 на 200 см. Є наволочки по дві одиниці в упаковці з розміром 50 на 80 см. 4 комплекти. Всього в лоті 13 комплектів, вартість лоту 3000 гривень. Ціна одного комплекту 231 гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.